У мене релакс день. Покупалась, сходила в магазинчик, подихала свіжим повітрям і сонечком подивилась, але зараз дуже холодно. Зараз зроблю собі коктейль на молоці. До речі, що дає взагалі цей коктейль? Ви знаєте, зараз дуже багато такої піщі в нас, що ми її готуємо, навіть якщо вона калорійна, вона не завжди дає нам пользу. І часто буває таке, ти покушаєш, і через час ти знов хочеш кушати. Тому що у фруктах нема вітамін, в м'ясі нема м'яса, в маслі нема молока, ну і так далі. Ви зрозуміли суть. Саме цей коктейль, він насичує організм, і він дає все необхідне. Тому, ну, я його стараюсь додавати в раціон. Це дуже корисно, особливо якщо ти, наприклад, на ногах день, да, то все одно треба, щоб організм получав, отримував те, що йому треба. Ось. Для того, щоб я могла, ну, працювати, жити, радіти. На молоці я зробила, і смак нагадує зараз ем, молочного какао.